Я поставлю вам дуже просте запитання: що змінилося в іграх за останні, скажімо, 10-20 років? Вважаю, відразу на думку спаде графіка, геймплей і жанрові тренди. Безсумнівно, це правильна відповідь. Half-Life 2, хоч і була проривним проектом, але з точки зору графіки він ні в яке порівняння не йде, наприклад, з Doom Eternal. Геймплей Battlefield 5 втік далеко вперед, якщо порівнювати з BF2. І коли ви востаннє бачили, щоб уся ігрова журналістика волала про новий квест або стратегію у реальному часі? Так, якщо ви там подумали про Disco Elysium, негайно припиніть. Однак є ще один аспект ігор, який, здавалося б, повністю перестав існувати в сучасній індустрії. Ви не помічали, наскільки проекти, що виходять за останні 5 років, бояться поставити гравця в некомфортне становище або якось образити його? Ні, я не маю на увазі, що зламана відмичка в якомусь Скайрімі має щоразу супроводжуватися фразою. У Manhunt 2004 року, яку випустили свого часу Рокстари, ви грали буквально за головоріза, який страчував людей найвитонченішими способами, поки все це знімалося на камеру. У Silent Hill'ах торкалися тем сексуального насильства, ментального здоров'я і передчасного завершення життя. Чорт забирай, у серії GTA, граючи у фрірані, можна було робити буквально що завгодно. Я вже не кажу про контраверсійні теми, які ці ігри піднімали, і неоднозначні герої, якими вона славиться. Та навіть у другому Watch Dogs я згадую, що там була досить смішна пародія на Кремнієву долину, а у самому світі можна було влаштувати хаос. А третій Відьмак, боже, як можна не згадати його? Як казав Геральт, я відьмак, дотепник і жіночий улюбленець. По-моєму, ця фраза прекрасно описує все, чим ми займались у світі площею приблизно 136 квадратних кілометрів. Я вже мовчу, що Ubisoft раніше у своїх Assassin's Creed взагалі не боялись показати різні історичні моменти, як є, і у них був для цього штатний історичний консультант. Я розумію, що ці ігри ніколи не були історично достовірними на 100%, але зараз в іграх серії ти буквально бачиш, як вони перелопатили якісь події на свій лад, при цьому перекрутили історію, навалили крінжухи. Так, Одіссея, я про тебе. А в деяких моментах ще й спеціально переплутали епохи. Нині на дворі 24-й, і більшість мейнстрімних AAA розробників бояться порушити по-справжньому серйозну тему або показати гравцеві щось провокаційне. Та навіть з подіями, які для наративу взяті із реального світу, досить туго. То в чому ж справа і хто винен? Може, справа в нас, скажімо так, олдових геймерах, які з теплотою згадують часи, де вважалося нормою піднімати в іграх теми, за які зараз будуть засуджувати і тицяти пальцями, чи коли у іграх можна було творити, що попало, і ніхто за це не насварив би тебе пальчиком. Коротше, давайте спробуємо розібратися у цій темі.
Для початку розберемося у двох основоположних поняттях і супутніх їм атрибутах. Протягом цього відео я буду говорити про провокаційні та толерантні ігри. Атрибутами провокативної гри є чорний і при цьому справді смішний гумор, провокативний контент і, опціонально, красиві жіночі персонажі. Відповідно, толерантна гра є прямим антонімом. Кринжатура на слоті жартів, від яких хочеться скоріше розбити собі лоб об стіну, лютий острах будь-яким чином зачепити чи образити гравця. Крім того, я окремо підкреслю, що слово «толерантний» не варто сприймати як образу. Я нічого не маю проти персонажа гея, лесбійки, трансгендера, якщо це не єдина риса його характеру. Вівек із Моровінда, який позиціонує себе як чоловіка, жінку та магічного гермафродита, який давно відійшов від традиційного поняття людського, гарний приклад ЛГБТ-персонажа. Кунг Джин з МКХ гей, але це було додано для галочки. З поняттями розібралися, тож давайте наведемо приклади обох категорій ігор і розберемося. Отже, до провокаційних проєктів можна віднести кіберпанк, у якому купа соціальних коментарів, смішних жартів і красивих персонажів. Disco Elysium – так, це гра, скажімо так, не про персонажів модельної зовнішності, і тут це абсолютно неважливо, вона просто обожнює з незвичного кута дивитися на політичні, соціальні, расові та сексуальні питання. І нехай буде GTA 5, чию провокативність пояснювати не потрібно. Щодо толерантних ігор, сьогодні нам допоможе Fallout 76 і Saints Row 2022. До речі кажучи, так уже збіглося, що подібними беззубими проектами, що трясуться за добробут гравця, славляться розробники із Західної Європи і особливо США. Окей, але чому геймери так хочуть грати в провокаційні проекти? Вони що, маніяки, які заміщають своє бажання вбивати і гвалтувати? Зовсім ні. Просто подібні ігри банально дають свободу робити те, що хочеш. Людина волелюбна тварюка, так уже повелося. Ми не любимо, коли навколо нас занадто багато рамок і обмежень. У мене немає бажання влаштовувати масове побоїще собі на потіху в реальному житті, але я все ще вважаю другий Постал буквально грою рофлом. Але давайте більш детально поглянемо на дві франшизи, в яких були як провокаційні, так і толерантні ігри – старий добрий Fallout і Saints Row, про які я згадав. Якщо перші дві частини New Vegas і часом навіть Трійка піднімали гострі теми, над якими потім угорали немов божевільні, то Fallout 4 і вже тим більше 76 скотилися до стерильного стану. Fallout 76 перетворив постапокаліптичну сатиру на перероблену макулатуру, майже повністю Позбавлену будь-якої гостроти і гумору. Ось узяти, наприклад, робота Розу, яку Bethesda щосили тужиться показати як смішного персонажа. Весь гумор полягає в тому, що вона говорить карикатурним голосом. Мені що, 12 років? Гаразд, зізнаюся, одного разу я сміявся зі словосполучення «радикуліт піськи». До сліз, але хто не сміявся? Говорячи більш серйозно, давайте подивимося на інших роботів. Мозковий центр з доповнення Old World Blues до Fallout New Vegas. Літаючі банки з мізками теж говорять смішними голосами, але ось один із перших жартів у DLC.
Great. Now the penis on its hand is achieving erection.
В основній грі ви зустрічаєте ціле угрупування під назвою Королі. Воно поклоняється Елвісу Преслі, думаючи, що це справжнісіньке божество з довоєнного світу. І жарт про пеніс, і організація, яка присвятила все своє існування Богу, прекрасно працюють з точки зору гумору. Тут є і сетапи, і потужні панчлайни, а не просто «ха-ха, я говорю смішним голосом, будь ласка, смійтеся». І чи треба говорити, що в обох гуморесок є доволі жорстокий фон у вигляді божевільних учених, які проводять експерименти над людьми, і банди головорізів. При цьому подібний гумор досі зустрічається в іграх від розробників з Японії та Східної Європи. Третій Відьмак, Кіберпанк, який-небудь Metal Gear з Death Stranding сповнені жартів, які на Заході вважалися б до болю образливими. Окей, з гумором розібралися, але що там із жіночими персонажами? Це питання, яке останнім часом стало особливо гострим у вестернів. Увесь Reddit та інші тематичні форуми те й діло, що гудуть від того, як журналісти чи взагалі незрозуміло хто старається якось пристидити розробників чи обвинити у тому, що вони зробили персонажа на свій смак, а не по шаблонах консалтингових фірм, які нав'язують стандарти. Як говорив у нещодавньому інтерв'ю виданню Game Watch генеральний директор Shift Up Кім Хен Те про створення красивих персонажів у Stellar Blade та інші їхні ігри Ніке, я створюю персонажів так, щоб подобалося особисто мені, і мова не лише про Єву, це також стосується Адама та ряду інших сюжетних героїв. Людина прагне, щоб в його творчість ніхто не запускав свої пазурі. Так от, не можна з ним не погодитись, можливо, комусь такий підхід не подобається, це особиста справа, але я такої ж думки. Персонажі повинні бути такими, якими їх задумав творець, а не повинні робитися за нав'язаними, нікому не потрібними стереотипними шаблонами, коли єдина характеристика – це уміння скасовувати ворогів і тригеритися, чи цей чар був доданий просто так, щоб догодити консалтинговій компанії. Так от, пальців однієї руки не вистачить, щоб перечислити, скільки подібних проєктів провалилося за останні, ні, не 5 років, а всього рік-два. Але при цьому ж пальців двох рук не вистачить, Щоб перечислити, скільки ігор з цікавими, прописаними і приємними персонажами дуже потужно вистрелило. Тому і висновки напрошуються самі собою. Так от, повернемося до цікавості персонажів. У цьому нам знову допоможе серія Saints Row, а точніше її остання частина. Якщо в другій і третій частинах Saints Row не боявся не тільки постійно жартувати на найрізноманітніші теми, часом відверто туалетні, а й демонструвати сильних, дотепних із самобутнім характером персонажів жінок. Я можу навести купу прикладів таких персонажів, і їм точно не потрібно представлятись, ви і так їх знаєте. Допустимо, ось вам кілька навскидку. Касандра із Assassin's Creed Odyssey, Хлоя Фрейзер із серії Uncharted, Лара Крофт із трилогії Tomb Raider, Елой із Horizon, 2B із Nier Automata, Байонета, врешті-решт, чи Еллі із Ластухи. Я чесно можу 20 хвилин перечислювати крутих героїнь. А хто запам'ятав, допустимо, як було звати героїню Unknown Nine Awakening? Недавно тут вийшла гра, де зіграла Аня Чалотра. Так, я впевнений, що про саму гру мало хто чув, а про те, як звали її героїню, так і взагалі ніхто не знає. Хоча сама актриса, не берусь стверджувати, кажуть, зіграла непогано. А давайте згадаємо, як звали персонажів у Concord і які у них були характери. От чим вони запам'ятались, крім стандартного для хіро-шутерів дизайну. Я банально не можу згадати про них взагалі нічого. Персонажі дівчата із святих постійно робили якісь круті штуки, були сильними і постійно давали відсічі різним бидланам. Повторюсь, краса точно не була єдиною їхньою характеристикою. Коли ти дивишся на Saints Row 2022, складається враження, що перед розробниками з Volition стояло одне єдине завдання – зробити каст максимально різноманітним і трендовим. Виглядають персонажі нормально, тут взагалі ніяких питань нема, але ж їхні характери – це просто набір штампів. Вони просто накидали цілу купу чисто стереотипних, у найгіршому сенсі слова чувачків, які закрили питання порядку денного і на цьому закінчили. При цьому девелопери прекрасно розуміли, що ця купка дурачків ні за що не зрівняються зі святими з попередніх частин серії. Тому в ребуті не з'явився жоден знайомий нам персонаж. Тому так, все просто, ще раз повторю, неважливо, як персонажі виглядають, абсолютно неважливо, якої вони орієнтації чи кольору шкіри. Важливо те, щоб цей персонаж був цікаво прописаний, мав характер, і ти йому вірив, тобі було цікаво його слухати чи вести з ним діалог, щоб він був якісно вписаний в загальну історію. Звісно, ребут був зустрінутий хвилею критики, як від гравців, так і від численних блогерів та профільних видань. І Volition, ріденько піддавши в штани, звернула свою діяльність. Звичайно ж, огидні персонажі не були єдиною причиною смерті студії, але точно стали одним із цвяхів, який забивали в труну. Хоча так, важливо сказати, що від старої Volition на момент Виходу останньої частини Saints Row була лише назва. У такій гонитві за широкою аудиторією, до речі, починається вже не тільки тематична, а й стилістична цензура. Як же рвало сраки декому, коли японці та корейці випустили Final Fantasy VII Rebirth і Stellar Blade, відповідно, від них звучало приблизно таке. Та як ви смієте показувати своїх персонажів в таких відвертих образах, хоча є багато розробників, які не хочуть цензурити свої старі ігри, які отримують перевидання. Я зараз говорю про перевидання Lollipop Chainsaw Repop, чого, допустимо, не можу сказати про Capcom. Так, це не зовсім про персонажів, але цікаво. Недавно Capcom прибрали досить цікаву геймплейну механіку, яка давала змогу заробляти очки за фотографії еротичного змісту, і при цьому автори прямо сказали, що на них ніхто не тиснув. Але ці елементи, на їхню думку, мовляв, менше можуть вважатися непотрібними або недоречними в контексті гри, тому вони їх прибрали, аби не привертати зайвої уваги, бо вони хотіли як догодити давнім фанатам, так і залучити нових гравців. І часто це переходить рамки розумного, ви самі це знаєте і без мене. От реально, буває взагалі неіронічно складається враження, що саме через них замінили в ремейку четвертого Резіка спідницю на шорти, десь прибрали декольте чи у різних перевиданнях змінили одяг на менш відвертий, коли автори оригінальних ігор задумували все це по-іншому. Цікаво, якби BloodRayne вийшла зараз, то що б з нею зробили? Чесно, боюсь навіть уявити, що було б з цією грою. Я не сперечаюсь, що це все можна безкінечно критикувати і точно є за що, але тут частково можна зрозуміти і розробників. Справа в тому, що знову перемагає бабло, менше відвертості, менше віковий рейтинг, більше аудиторія, більше грошей. Принаймні логіка така. Що стосується провокаційного контенту, я думаю, що протягом останніх років між девелоперами та геймерами з'явилася величезна прірва. Розробники перестали усвідомлювати, що гравці часом хочуть влаштовувати старе добре ультранасильство, хочуть, щоб їм полоскотали нерви і дали хорошого стусана їхнім моральним засадам. Я вже згадував сьогодні другий Postal. На перший погляд, тупа стрілялка з карикатурними персонажами, але чи здогадувалися ви, що її можна пройти, не вбивши жодної людини? Я сам про це не відразу дізнався і волею-неволею задався питанням, а чому я взагалі влаштовував цю криваву баню, попутно натягуючи кота на автомат замість глушника? Справа в тому, яким персонажем я грав, або, може, справа в мені, або розробники недостатньо явно дали зрозуміти, що насильство не завжди вихід. У будь-якому разі, саме геймер вирішує, як йому проходити другий Postal. Виходить, що ігри без свободи вибору потрібно автоматично відносити до толерантних, а з до провокаційних, правильно?
Ні. Як на мене, можливість обирати лише один із найважливіших інструментів набагато важливіше здатність гри змусити вас почати ставити собі запитання. Причому відповіді на ці запитання ви даєте собі самі. Подивіться на Spec Ops The Line. Про цей тайтл знято десятки, якщо не сотні відеоесе, присвячені моральним мукам і сумнівам у правильності дій головних героїв. Чиїми руками ви, саме ви вбивали людей, чия вина полягала лише на їхньому банальному бажанні вижити. Також можна згадати раптово GTA 4. Очевидно, що серія Grand Theft Auto насамперед асоціюється із сатирою і чорним гумором, але четверта частина виділяється на тлі всіх інших по-справжньому серйозним сюжетом. Дещо зменшився градус висміювання американської культури. GTA 4 насамперед піднімала теми еміграції та, якщо так можна сказати, віддалення від домівки. Сюжет я описую фразою «Добре там, де нас немає». Ніко Беллік, ветеран війни в Югославії, приїхав до США до свого брата, який марив такою привабливою американською мрією. У листах своїй сім'ї брат описував Штати як землю можливостей, де буквально можна реалізувати майже все, про те, як він розбагатів і всього домігся. Навіщо стирчати в роздертій війною країні, коли можна приїхати сюди і почати заробляти величезні гроші? Приїхавши до США, Ніко зрозумів, що ніякого особняка і спортивних тачок немає. Барбари з великими цицьками і Стефані, яка смокче як пилосос, як він зрозумів, немає теж.
So, you full of crap or what?
What?
Where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
What you talking about?
In your letters to my mother. In your letters to me.
Золота епоха американської мрії вже далеко позаду. І що він зробив? Повернувся додому? О, ні. Ніко, вміючи добре махати зброєю, з головою занурився у світ криміналу та сумнівні темки та схемки, мимохідь допомагаючи своєму брату. GTA 4 була настільки серйозною, похмурою і депресивною, що стіни Rockstar покинув тодішній технічний директор Обе Вермей. Його відштовхувало, що серія втратила колишню легкість і атмосферу веселощів. На мою скромну думку, четверта GTA, хоч і багато кому не подобається через свою похмурість, одна з найкращих частин з сюжетної точки зору, не говорячи вже про технічну складову, яка місцями на голову вище п'ятірки. У 2024 році подібні ігри просто не можуть вийти з-під пера великої західної студії. Сучасна мейнстрімна гра не може дозволити собі, щоб гравець почав надто сильно ставити запитання, сумніватися у власних діях, дивитися на ситуацію з різних точок зору. Знаєте, як це називається?
Пропаганда. Немає місця сумнівам, немає місця трактуванням. Є єдино правильна думка партії. При цьому зрозумійте мене правильно, я люблю серію Resident Evil, я люблю Stray, гру, де ти граєш за котика, м'які щічки, спритні лапки, але чи є ці ігри провокаційними? Звісно ж ні. Та й толерантними їх теж якось язик не повернеться назвати. Ба більше, це все ще чудові проекти, які заслуговують на високі оцінки. Проблема в тому, що провокаційних ігор стає дедалі менше, а толерантних дедалі більше. Якщо вже на те пішло, це стосується всіх медіа, просто в іграх це помітно найбільше, тому що це наше улюблене хобі. Кіно і книжки теж дедалі рідше ставлять наш мозок у некомфортну чи спірну позицію, давши після проходження чи перегляду фільма подумати над неоднозначними рішеннями. Але чому так? Чому ігри від великих, здебільшого західних розробників бояться оголювати свої ікла? Чому гравців, глядачів і читачів дедалі частіше вважають за дітей, яких треба оберігати від зовнішнього світу, якщо провокативний контент на кшталт GTA 5 або серіалу The Boys користуються такою величезною популярністю? Отже, у мене є дві можливі відповіді на всі ці запитання. Перша з них вам уже давно відома. З популяризацією ігор як мистецтва змінилися автори, при цьому вкотре наголошу, йдеться про творців із США та Західної Європи. Ясна річ, що японцям, скандинавам, полякам, чехам, українцям в цілому і далі плювати на всі ці моральні обмеження. Якщо японець або фін хоче зробити гру про те, як ви маєте вбивати дітей, щоб прожити ще один день, він це зробить, попутно напхавши у свою гру таку ядрену суміш моральних виборів, що не знаєш, куди подітися. Так от, ігри – це мистецтво, а воно завжди притягувало до себе людей прогресивних поглядів. Просто прогресивні погляди зачуханих білих мужиків у розтягнутих светрах, які 30 років тому ліпили у своїх задушливих офісах Doom, Monkey Island і Half-Life, трохи відрізняються від світогляду сучасних людей мистецтва, якщо так можна висловитися. Тоді не було лекцій з інклюзивності та різноманітності, культури скасування, колосальних бюджетів і розвиненого інтернету. Був комп'ютер, група людей, що живуть мрією зробити круту мужицьку гру, де крутий головний герой навертає ворогів на свій дробовик, постер Iron Maiden і Металіки на стінах, ну і відбити витрачені гроші, звісно ж. Але як би там кому не хотілося звинуватити в усьому прогресивну воук-культуру, я не думаю, що проблема в ній. Бачте, поки розробники і гравці навперебій сперечаються про чорношкірих самураїв, займенники та іншу нісенітницю, бізнес говорить мовою грошей. Тож ось вам друга відповідь – зростання мобільного ринку. Давайте звернемося до об'єктивних цифр. У 2007 році ПК і консольні ігри разом принесли 49 мільярдів доларів, а у 2023-му – 58. Окей, 13 мільярдів різниці, начебто багато. Окей, мобільний геймінг у 2007-му, в рік появи першого iPhone, заробив приблизно 4 мільярди, а минулого року – 93. Поки ринок приставочок і компуктерів зріс на 18%.
Зростання мобільних ігор становило 1760%. Звісно, солідні люди, які керують величезними видавництвами, будуть набагато прихильніші до мобільних дрочилень, ніж до повноцінних проєктів, чия розробка коштує десятки, а часом сотні мільйонів доларів. Ті, хто ще займається розробкою консольних і комп'ютерних ігор, змушений стикатися з величезними ризиками втратити цілу купу грошей. Щоб якось компенсувати це, ігри робляться так, щоб вони сподобалися максимально широкій аудиторії. Більше гравців, більше продажів, більше грошей. Все максимально просто. Який-небудь Cruelty Squad або Elden Ring можуть бути нескінченно крутими, незвичними і провокаційними, але вони ніколи не зароблять ті гроші, що приносять PUBG, Fortnite або Apex. До речі, про них. Якщо поміркувати, що PUBG, що Fortnite, що Apex – це по суті ігри з мобільною схемою монетизації. Грай скільки хочеш, але якщо душа бажає чогось незвичайного, плати бабло. Хіба що геймплей не обмежують умовною енергією, як у якомусь Clash of Clans. Але, як то кажуть, ще не вечір. Коротше, напишіть свої думки щодо цього, наваліть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.